Обґрунтована орендна ставка. Узгоджена та вигідна для обох сторін майбутньої угоди. Орендна ставка. Об'єкт капітального будівництва. Це будівля, споруда або її частина, що знаходиться у процесі створення, реконструкції, реставрації або капітального ремонту, або ж прийнята в експлуатацію. Об'єкт нерухомості. Це земельні ділянки, будівлі, споруди і все, що міцно пов'язане із землею, об'єкти, переміщення яких, без невідповідної шкоди їхньому призначенню, неможливе. Обмеження, обтяження. Це обмеження, що виникають на підставі закону чи договору, та обмежують можливість володіння, користування чи розпорядження майном, арешт, заборона, сервітут тощо. Операційні витрати. Це витрати управляючої компанії або власника на підтримку будівлі в належному стані, ремонт та миття фасадів, обслуговування ліфтів, вивіз сміття тощо. Опис нерухомості. Це відображення нерухомості в реєстраційних документах, основа виділення об'єкта на ринку, яке має точно відображати склад нерухомого майна з урахуванням його складових. Оренда. Це угода, за якою власник передає наймачеві право користування і виняткового володіння, але не право власності на об'єкт на певний термін, за умови сплати ренти. Орендар. Це сторона договору оренди, юридична або фізична особа, яка отримує на законних підставах в тимчасове користування об'єкт нерухомості. Орендна плата. Це плата за майно або інший об'єкт оренди, що надається у тимчасове володіння та користування, розмір, періодичність та строки внесення якої визначаються договором оренди. Орендна ставка. Це вартість оренди одного квадратного метра на певний проміжок часу, рік, місяць, день, година. Може враховувати різні коефіцієнти, додаткові податки та платежі. Орендний договір. Це офіційний документ, що регламентує відносини між орендодавцем та орендарем, що дозволяє останньому розпоряджатися обумовленим майном на певний період за плату. Орендний платіж. Це платіж, який орендар регулярно сплачує орендодавцю. Розмір орендного платежу фіксується у договорі, але може бути змінений за згодою сторін. Орендні канікули. Це надання орендарю права використовувати приміщення без оплати або за зниженою ставкою. Використовується у разі потреби в ремонті, оздобленні, реконструкції приміщень. Орендована площа.
Може дорівнювати корисній площі або корисній з додатковим коефіцієнтом, з урахуванням площ загального користування, та фіксується у договорі оренди. Орендодавець – це юридична або фізична особа, яка є власником, балансоутримувачем або керуючим нерухомого майна і здає його в тимчасове користування орендарю на договірних засадах. О С Б Б або об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Це неприбуткова юридична особа, створена власниками квартир та нежитлових приміщень для спільного управління своїм будинком. Офісна нерухомість – це будинки та приміщення, які компанії використовують для своєї офісної роботи. Окрім того, вона має певну адресу, через яку можна здійснювати поштовий зв'язок. Офісний особняк, О Р Б, або окремо розташована будівля, О Р Б. Це пристосовані для використання під офіс, відреставровані малоповерхові будівлі. Офісно-складський комплекс – це об'єкт комерційної нерухомості, в якому є як офісні, так і складські приміщення. Оцінка нерухомості – це встановлення офіційної ціни на нерухомість з видачею відповідного звіта та проводиться оцінювачами, представниками ліцензованих оціночних компаній.